До вчора тут був єдиний продуктовий магазин у Могриці. Близько 9 вечора сюди прилетів російський безпілотник «Шахед». Зайнялася пожежа. Врятувати, за словами господарів, нічого не вдалося. Близько 11 години дня будівля магазину ще періодично задимлюється. Власник магазину Анатолій Остапенко говорить, ніхто не травмувався, бо о 20-й зачинили магазин, а вже через годину почули вибух.
Ось дивіться яма, ось сюди прилетів шахед, а двері в магазин були отут, то двері в бар, то не ті двері, а отут, от, де це холодильник лежить, отут був центральний вход в магазин. Коли прилетіло, двері всі завалило, стіну завалило, ми не змогли війти в магазин, тому що в нас там було якихось 10 хвилин, ми щось могли хоча б касовий апарат там чи термінал винести, ми просто не змогли. Ми у фермера взяли трактора з помпою і поливали з трактора. Коли тоді приїхала вже із Миропільська машина, дякуємо їм, бо вони вилили дві машини ще і оставалось тут до останнього.
Збитки, завдані ударом, сягають до мільйона гривень, підрахував власник.
З апаратурою, з усіма холодильниками, 8 холодильників, всі кофемашина і товару десь до 500 тисяч. У мене три відділи було. Продукти, водка, сигарети, промислова група, одіяла, тільки завіз з Харкова цілу гору, і хімія.
У будинку навпроти магазину вибиті вікна. Нині мешканці лагодять пошкодження.
Было очень страшно, когда он летел. То есть вот сам страх, когда приближается. А когда случился взрыв, уже поняли, что живы. Вы выбежали на улицу, а там пожар.
Цей магазин був єдиним, де місцеві могли придбати продукти та побутову хімію, розповідає Ірина. Для неї це було і місцем роботи, яке тепер жінка втратила. За кількадесят метрів від магазину й будинок пані Валентини.
Мені погано було, я лежала, а чоловік чув, як летіло. Я просто як кинуло мене на дивані лежала і аж підпригнув, вроді диван підо мною. Без магазина трудно. Що по всяке, куди бігти тепер? І села далеко від нас.
Я тут наїжджаю до мами, мама живе. От. Хуже, тепер буду возити з Сум, <laughs> той самий хліб, той самий сахар, все на світі. Ну, а вони нет, надо у Сумах взорвати. Ну, ви самі розумієте. Училище і все остальне, те, що до війни ніяк не касається. А тут, щоб людям не було куди зайти і взяти предмети першої необхідності.
Вибух пошкодив дроти, тож частина вулиці була без електрики.
Пошкоджено було два прольотопроводи, в одному прольоті проводів 5 проводів, а в одному один провід. Та і те, що пошкоджено, вже не приходиться його приміняти знову. Воно вже, ну, вже його нікуди. Тільки в металолом його здається, ну, здаємо.
У селі, за інформацією старости Тетяни Коробченко, нині мешкає близько 500 людей. І хоча від бізнесу Анатолія Остапенка не залишилось нічого, чоловік говорить, односельчан не залишить.
Для мене воно вже цей магазин і Я можу без його обійтись. Ну, людей жалко. Всі ж будуть іти, всі ж будуть звертатися.
Ну, звісно.
Так що я думаю, що днів через 10 магазин буде.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.